Батистові сорочки. Запитую менеджера, вони прям батистові? Вона каже, прям батистові. <laughs> Для мене, е, знаєте, як жінки з тамтого покоління, батист звучить як щось таке е, супер, супер елітне. І тому, е, да, вони батистові, причому з фактурою. Подивіться, батист з такою от фактурою, вони класнючі, просто класнючі, базові, недорогі, баланс якості там і ціни просто е, зашкалює, вони точно недорогі. М, One size, єдиний розмір, і по кольорах. Подивіться, які кольори. Е, м- ментол, якийсь такий світлий-світлий фісташка, ментол, е, бежевий, жовтий тримаю, світло-сірий і білий. Щоб ви розуміли, е, по якості, от подивіться, бачите, як, як гудзик навіть класно підібраний, як класно підібрана нитка, що вона прямо аж підсвічується, ніби базова річ, але увага до деталей, це є важливо. Базова сорочка, яка може бути ширшою, я думаю, що максимальний розмір це є п'ятдесят, сорок вісім.
Так. Ну, ні, п'ятдесят.
п'ятдесят. Іванка каже, ну, ми заміри будемо мати, тому ви надсилаєте заміри, ми кажемо, підходить, не підходить. Ну, S, M, L, X L, one size.